Я в Чернівцях.
Чернівці – це місто, яке мене здивувало. Якщо ви запитаєте мене, чому взагалі вирішила сюди приїхати, я вам не дам якусь чітку відповідь. Це рішення було більше про відчуття, аніж логіку. Чернівці – це місто, в яке закохуєшся не з першого погляду, а з першої прогулянки. Я тут на три дні і ще в потягу думала, що я буду тут робити так довго. Тому їхала без очікувань з думками, де зможу поснідати о восьмій ранку. Але вже через п'ятнадцять хвилин я почала звертати взагалі не туди, куди мені треба, бо кожна вуличка видавалась цікавішою, ніж попередня, з її старими будинками, повитими плющем. І ось так неочікувано я дійшла до серця Чернівців, центральної площі, від якої тягнуться вулички в усіх напрямках. На площі, навіть якщо захотіти, неможливо не помітити міську ратушу. По-перше, будівля сягає п'ятдесят метрів, а по-друге, виглядає доволі велично. Мене зацікавило те, що на міській ратуші є два годинники. Один встановили ще під час будівництва, а ось другий був подарунком і виявом любові до міста бургомістра. Нині в ратуші розміщується Чернівецька міська рада, а біля ратуші будівля художнього музею. Не сьогодні, але я точно його відвідаю. Музеї та ратуші – це все добре, але пора вже снідати, тому я йду далі. Я прийшла снідати ще доволі рано, тому я вибрала собі такий заклад, який вже був відкритий. Блін, в животі бурчить. Ну, прийшла снідати. От, замовила собі вівсянку, панкейки і фільтр каву, яку мені вже, до речі, принесли. А пахне як. М. М. Чуть-чуть гірчить. Я таке люблю. Там буду снідати. Принесуть щось поїсти, покажу вам. У мене дуже гарний вид тут все. Я сижу тут, кайфую прям.
Смачно підкріпившись, я продовжую гуляти. Так як до заселення у мене ще багатько годин, я вирішила прогулятись, і ось про що я казала на початку. По дорозі до однієї пам'ятки я зустрічаю інші. Наприклад, в цій будівлі можна знайти економічний факультет Чернівецького національного університету. Так, того самого. В свій час загальна вартість будівництва становила один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гульденів, що за тодішніми мірками було величезною сумою.
Так тихо, спокійно на деяких вуличках. Я так наїлась, то треба трішки пройтись, розтрястись. Але так цікаво, в мене там я ставлю собі одну точку, йшла по одній вулиці, бачу на розі щось цікаве, повернула на іншу. Зараз іду взагалі не по тій вулиці, по якій я планувала. Треба буде зараз десь завернути знову, але дуже цікаво.
Костел Найсвятішого Серця Ісуса помітно здалеку, і він з самого початку був у моєму списку туристичних місцин. На жаль, костел з минулого року ще на реставрації, тому побачити його в усій красі не вдалося. Цікаво, скільки часу витратять на його відновлення, адже в дев'ятнадцятому столітті його збудували всього за три роки. Дзвони до костелу привезли з Шотландії, орган з Німеччини, головний вівтар майстрував австрієць, а ось настінними розписами займався художник з Миколаєва. Поруч є парк, там можна відпочити, а головне побачити більш привабливу сторону будівлі, і навіть на такій відстані вона виглядає вражаюче.
Зайшла, купила Віват собі, як і планувала, книжечку Ольги Кобилянської. Піду, скоріше все, завтра в її музей. От, і ще ухватила також такий пін, у них там був. Дивлюсь, один в один. Кажу, це по книжечці? Вони кажуть, так, я кажу, давайте. От мені ще дали таку закладочку, теж якби в такому стилі все. Дуже прикольно, мені подобається. Це такий перший сувенір, який я собі купила тут. Сквер Дня вишиванки в Чернівцях – це поєднання українських традицій, культурної спадщини та сучасного урбаністичного дизайну. Розташований на Соборній площі в історичному центрі міста і став символом святкування Всесвітнього дня вишиванки, започаткованого в Чернівцях у дві тисячі шостому році студентами Чернівецького національного університету. По суті, це такий собі інтерактивний простір, де можна дізнатись більше про українську традиційну культуру. Центральною композицією є світлова конструкція у формі коміра чоловічої вишиванки. На одній з центральних вулиць в центрі міста розташований мій хостел. На першому поверсі є кав'ярня, а в дворику є місце відпочинку. Незважаючи на те, що в моєму номері під час дощу залило трішки підлогу, у мене залишились тільки позитивні враження. Сонячно. Доволі простора кімната така, є рушнички, є тапочки. В принципі, і все. Треба буду купити собі якийсь гель, шампунь сьогодні. Ну от зараз трошки відпочину, все позаряджаю. І сама заряджусь трохи якоюсь енергією, бо дуже спати хочеться. І піду гуляти. Бачила, правда, що там, коли я намилилась гуляти, буде дощ. Ну, побачимо, може, все-таки не буде доща. Дорога до університету сама по собі як екскурсія, бо з усіх сторін, куди не глянь, якісь цікаві будівлі. Зараз я проходжу повз будівлю, в якій розміщений ще один факультет Чернівецького національного університету, тепер уже юридичний. А за будівлею є невеличкий сквер з пам'ятником самому Юрію Федьковичу, засновнику української літератури на Буковині. Десь вдалині вже бачу університет. Український Гоґвортс або Перлина Буковини – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, найвідоміша споруда Чернівців. Мабуть, всі, хто сюди їде, не оминає його, ну і я теж. Трішки важливої інформації. Я не знала, але під час дії воєнного стану оглядові екскурсії без супроводу екскурсовода заборонені, тому тематичні екскурсії університетом відбуваються щогодини. Так як я про це нічого не знала, то підійшла до брами о шістнадцятій нуль п'ять і було вже запізно наздоганяти групу. Насправді це взагалі не біда, бо університет можна обійти і роздивитись здалеку, але біля нього є Попівський сквер, де можна посидіти, відпочити і попити каву. Тут також можна порозглядати іншу цікаву будівлю – Попівський будинок або палац радників консисторії. В свій час він був гуртожитком як для співробітників митрополії, так і викладачів університету. Наразі це вже приватний багатоквартирний будинок. Ось так годинка і пролетить, та можна повертатись до університету. Університет – це не просто один із найстаріших вишів України, а справжня архітектурна перлина, яка з гідністю стоїть у ряду з найвідомішими університетами Європи. Заснований у дев'ятнадцятому столітті, побував у складі Австро-Угорської імперії, Румунії та Радянської України, а у двохтисячному році здобув статус національного. Щодо однієї з назв університету «Український Гоґвортс», то тут і не поспориш. Атмосферна архітектура, готичні вежі, вітражі, візантійські мотиви та загадкові коридори справді нагадують Гоґвортс. Дощ, іде дуже сильний дощ.
Зважаючи на те, що під час екскурсії почався дощ, у мене було відчуття, наче я гуляю по Гоґвортсу з частини «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану».
Це просто, я не знаю, це просто якийсь Gringotts style. А, тут дуже круто, мені тут дуже подобається. Ще дощ пішов. Я сьогодні планувала передивлятись Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Excuse me. Все. Вау!
Сам кампус університету розташований у колишній резиденції митрополитів Буковини і Далмації, збудований за проектом архітектора Йозефа Главки. У дві тисячі одинадцятому році був занесений до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО та вважається шедевром неомавританської та візантійської архітектури з ренесансними елементами. Щодо цікавинок, то в одному з корпусів працює астрономічна обсерваторія, розташована в оригінальній вежі з червоної цегли. Також університет має власний ботанічний сад, якому понад сто сорок років. Університет – це не лише освітній осередок, а й популярна локація для зйомок фільмів, серіалів та музичних кліпів. Зокрема, тут частково знімали фільм «Відана» та серіал «Заповіт принцеси».
Я вже трішки закуталась, бо іду звідси, а на вулиці дощ, але це просто, це просто неймовірно. У мене купа емоцій, мені дуже сподобалось. Насправді, якщо я прийду сюди знов, я знову сюди прийду. У мене навіть є таке бажання знову сюди завтра прийти. Кайф. А? <laughs> Best day. Хоча я не виспалась, все одно, мені вже все одно, вже і енергія під вечір є, а зараз я ще піду поїм, а потім, а потім піду візьму ще їжу і піду додому дивитись Гаррі Поттера. Best day.
В університеті я наситилась враженням, але нагуляла собі добрячий апетит, тому зайшла пообідати. Перший день у мене пройшов доволі продуктивно. Так як я не виспалась вночі, а гуляла багато, та ще й дощ, то ввечері вирішила просто відпочити. Тому під враженням я набрала собі їжі і запланувала переглянути «В'язня Азкабану». Просто ідеальне завершення ідеального дня.
Другий день я починаю йти слідами Ольги Кобилянської. Пам'ятаєте, вчора я купила її книгу, а сьогодні я йду до Чернівецького літературно-меморіального музею Ольги Кобилянської. Чернівці дуже шанують цю письменницю, по всьому місту можна знайти її ім'я. Музей знаходиться відносно недалеко від центру, це двадцятихвилинна прогулянка. Щодо музею, то відверто скажу, що відвідати його варто. Хтось залишив відгук, зазначивши, що приїхати в Чернівці, але не завітати до музею Ольги Кобилянської, вважає, що поїздка на нівець. Музей знаходиться в затишному дворику в будинку, який належав письменниці. Я заплатила двісті двадцять гривень і отримала собі персональну екскурсію, яку дійсно було цікаво послухати. Так як будинок був власністю Ольги, то він наповнений її речами, але тут також є дуже цікаві речі з її дитинства та юнацтва.
От, будь ласка, музей на моєму фоні. Дійсно всім рекомендую, було дуже цікаво.
А це я прийшла в Центральний парк культури відпочинку імені Тараса Шевченка. Насправді я думала, що це просто невеличкий парк, в якому я побуду буквально п'ять хвилин і піду собі далі. Але я трішки прогадала з розмірами, адже цей парк величезний і атмосферний. Цьому парку майже двісті років, і коли заходиш, то навколо лише зелені дерева, справжній ботанічний сад просто неба. А після нічного дощу тут було доволі свіжо навіть вдень.
Сіла буквально на хвилинку відпочити. Дуже така тут приємна атмосфера в парку, так спокійно, особливо після дощу тут ще такий запах, всі рослинки такі прям тягнуться. Дуже мені тут подобається. Мені здається, тут навіть влітку можна нормально сидіти під деревами. Дуже гарно, дуже спокійно.
Також через парк Шевченка я йшла до іншої пам'ятки – замок-палац Мейер-Горовіц. Він вважається яскравим прикладом архітектурної майстерності та історичної спадщини Чернівців, що варто побачити під час відвідування міста. От тільки є один момент – наразі це приватна власність, тому поглянути на цю красу можна тільки з вулиці, через гарненький паркан. Я так і не зрозуміла, чи можна хоч якось його відвідати, але можна завітати на цю вуличку, бо це такий собі історичний квартал віл, де є ще інші будівлі варті уваги. Якби мені в школі сказали, що сьогодні треба йти в краєзнавчий музей, радості у мене було б мало. Але відвідати цей музей я також запланувала завчасно, бо Чернівці – це і є історія, тому я була впевнена, що і в музеї буде цікаво. А те, що в той час почався дощ, то так співпало. В музеї купа залів та понад сто п'ятнадцять тисяч експонатів, тому є на що подивитись. Та, звичайно, це справа смаку, але якщо ви таке полюбляєте, то обов'язково завітайте. А мені довелось поставити свій візит на паузу, бо почалась тривога, а під час неї музей зачиняється.
Почався дощ, стою під деревами тут просто
Якщо колись будете в Чернівцях, то от тут на цій алеї тільки під цими деревами і сухо. От можна побачити, оп, і сухо. Тому, та, стою. Ну, вже наче він послабшав, то я якраз біжу в віденську кав'ярню, кондитерську. Коротше, я йду за солодким.
Після закінчення тривоги і тортового підкріплення я повернулась в музей. Хоч, можливо, мене вже там ніхто і не чекав, але було приємно, що працівники запам'ятали та персонально до мене включали світло в залах. Тому я успішно додивилась всі виставки. Пам'ятаєте, я казала, що у мене в номері трішки протекла вода під час дощу, бо у мене таке величеньке вікно в стелі. Так ось, мене пригостили кавою та тістечком за незручності. Це один з закладів, який я хотіла відвідати, бо він виглядає дуже цікаво. Насправді, ці підвішені картини чимось нагадали мені Гоґвортс, а так як у мене ця поїздка якось органічно переплелась з Гаррі Поттерською атмосферою, то я не змогла не прийти сюди. Я все ж вирішила взяти піцу з собою, бо в номері чекав келих вогню. Після дощу змило всіх відвідувачів, тому на терасі я сиділа одна, що мені дуже сподобалось. Просто мрія інтроверта.
Я вже виселяюсь, зібрала речі, трішки тут прибрала за собою. От, мені дозволили залишити тут свій рюкзак, що чудово, я не буду з ним тягатись. А так піду снідати. Все, виїжджаю з цього хостела. Значить, їсти. А це що таке? <laughs> Це що таке? Угу. Так, я наїлась бограчем. Було, до речі, доволі смачно, тому... Дякую. Наїлася бограчем. Зараз іду в кав'ярню музей. От, там дуже гарно виглядало. От ранок і ранок. Треба випити кави, бо щось якось пасмурно ще, така погода.
Гранд-кафе або кав'ярня музей – це місце, яке я точно запам'ятаю. Сама кав'ярня розташована на одній з центральних вулиць, де більше ста років тому австрійські підприємці вперше відкрили кав'ярню. В закладі неймовірний інтер'єр, склепінчасті стелі, велике вітражне вікно, різні види австрійських цегляних клейм, старовинні меблі, керосинові лампи, посуд та картини. В меню можна обрати не лише каву, а й спосіб її приготування. І я вирішила спробувати каву, приготовану в віденській королівській кавоварці. По суті, це ще й інтерактивна річ, бо це вакуумна кавоварка, коли її приносять, то розповідають історію, а в потрібний момент мені треба було закрутити подачу вогню. Саме цій кавоварці шістдесят років, і в ній готується десь півлітра кави. Я, звичайно, відразу стільки випити не могла, тому мені долили стакан з собою, що дуже приємно. Мені тут неймовірно сподобалось, якщо будете в Чернівцях, обов'язково завітайте сюди на ранкову каву. Біля культурних та історичних пам'яток можна знайти ось такого їжачка-путівника. Відсканувавши ку ар-код, можна отримати деталі щодо місця, де ви знаходитесь, та маршрут по місту.
З першого погляду мені театр чимось нагадав одеський, і, як я зрозуміла, не дарма, бо проект обох театрів розробило одне архітектурне бюро. А окрім цього, якщо колись будете в німецькому місті Фюрт, то побачите копію Чернівецького театру, бо спочатку будівля була спроектована для Чернівців, але через фінансові проблеми проект був використаний спочатку для Фюрта, а нам пізніше дали таку ж версію, але з більш розкішним оздобленням. З відгуків я зрозуміла, що без квиточка вас персонал не пустить всередину, навіть просто подивитись будівлю, тому насолоджуємось фасадом. Три дні не пройшли, а пролетіли. Від поїздки в мене залишилось відчуття легкості. Чернівці – це місто, де можна загубитися серед старих будинків та свавілля дротів, але обов'язково знайти щось цікаве. Це місто, де можна не поспішати і насолоджуватись їжею, кавою, архітектурою та природою. Це була моя перша поїздка, в яку я відправилась сама. Хоч і трохи боялась, але насправді мені було дуже комфортно. З цієї подорожі я забираю неймовірні враження від усього, що побачила та спробувала. І все ж розумію, що пізнала місто на дуже малий відсоток. До зустрічі, Чернівці!